Всім привіт! Сьогодні продовжую тихе полювання. Хочемо побачити, чи є коло нас в цьому лісочку опенючки. Приїхали в ліс і будемо розпочинати тихе полювання. Може, знайдемо грибочки. Будемо тоді радіти. Поки ще не бачимо. Краса в лісі. Просто краса. Кожна пора по-своєму красива і гарна. Ой, нічого собі, подивіться, що я знайшла. Супер! Зонтик. І то добре. Дивіться, який красень. Викручуємо його з землі. Ой, яка краса. Будемо смажити отбивні. Ніжка не береться, ми ніжку не використовуємо, використовуємо тільки шапочку. А ніжку ми зараз міцелій прикопаємо в земельку. Отак. Ножки не треба залишати, тому що ножка погниє і пропаде міцелій. Будемо шукати далі гриби. Після зонтика настрій піднявся. Ліс такий вологий, що прямо на деревах, на гіллячках ростуть які хочеш гриби. Я не знаю, що це за гриби. Продовжуємо полювати. Да, цей ліс не такий чистий, як той був вчора сосновий. Йдеш в сосновому лісі собі рівненько, а тут треба й переступати кущі. Так, ось деревина лежить. О! Друзі, знайшли гливу. Ви тільки дивіться, краса яка. А опеньок не видно. А ну що тут десь є під низом? Вивернуло дерево корінь з корінням. І вже на ньому росте глива. Так, будемо зрізати грибочки. Так.
Ми вийшли на гору високо і бачимо, крізь дерева видніє вода. То Дніпро. То наш Дніпро, дивіться. Як я люблю ходити лісом. Найшли ми сьогодні зонтиків трошки, гливу. Опеньки нам не зустрілися сьогодні. Ну, ми підемо трошки нижче. Думаю, що там ми повинні знайти хоч небагато. Так, що це я бачу? Мабуть, опенючки ось около цього пенька. Щас. Під деревцем щось видніється. А ну. Зараз заглянемо, що тут, під цим деревцем. Пасмурно. Почав накрапати дощик. Будемо, мабуть, ми вже теж повертатись додому. Знайшли десятків два опеньок. Ой, а ось побачили ми, які ягоди на кущику, дивіться. Я не знаю, що це за ягоди, ну такі гарнезні. Краса природи, земна краса.